Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало інформацію, за якою чинний президент США Джо Байден отримав найвищий рейтинг схвалення роботи з листопада 2023 року. Нове опитування, яке було проведене Financial Times і школою бізнесу Росса Мічиганського університету, показало, що рейтинг схвалення станом на квітень 2024 року становить 43%, що на 4 пункти більше, ніж під час березневого опитування. Також опитування показало, що 41% зареєстрованих виборців схвалюють його управління економікою, що на 5 пунктів більше, ніж у березні цього року. Далі була наведена соціологія в контексті порівняння економічної політики Байдена та Дональда Трампа. І тут, власне, 41% респондентів заявили, що довіряють Трампу більше, ніж Байдену в питаннях економіки. 35% сказали, що Байдену довіряють більше, ніж Трампу в цих питаннях. І 16% зазначили, що не довіряють жодному політику в питаннях економіки. Далі говориться про те, що протягом останніх місяців рейтинг схвалення Байдена був стабільно низьким і рідко перевищував 40%. Під час опитування ABC News Ipsos у січні 2024 року його рейтинг схвалення впав до 33%. А опитування Gallup у лютому 2024 року показувало падіння до 38%. У листопаді 2023 року за опитуванням Harvard Caps Harris Poll рейтинг схвалення роботи Байдена складав 45%. 44% схвалювали економіку Байдена. Нове опитування проводилось у період з 4 по 8 квітня і охопило 1010 зареєстрованих виборців. Статистична похибка складає більше 3%. Тобто тут ми знову ж таки констатуємо, що рейтинг схвалення роботи Байдена, так, він виріс на 4 пункти в квітні місяці у порівнянні з березнем, так, і зараз становить 43%. Але ми прекрасно розуміємо, що антирейтинг він все одно вищий. Але це не ті критичні цифри, так, які, власне, ми назвали під час січня і лютого 2024 року, де ці показники були на рівні 33-38%.
Тобто ми можемо констатувати, що Байден проводить достатньо активну, так, виборчу кампанію, намагається пояснювати свої переваги, так як чинного президента, так і потенційного кандидата на посаду президента США під час загальних виборів 2024 року у листопаді. Плюс різні реклами так запускаються кампанією Байдена, ми про них говорили вище, і, власне, це може давати відповідний ефект схвалення його роботи в контексті зростання. Так? І також ми не забуваємо його промову, так, яка була на початку березня 2024 року. Теж могло вплинути це на його рейтинг схвалення. Але це потрібно знову ж таки спостерігати в динаміці. Можна припускати, що ці показники вони будуть змінюватися, і не лише в контексті росту, може бути і падіння. Тому за цим ми також будемо у подальшому спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!